Сьогодні я завітала до справжньої магічної крамнички Гаррі Поттера, і ви просто не повірите, що тут є. Ходімо дивитися разом. Перше, що привернуло мою увагу, це ось ця поличка з горокраксами, зіллями та різними магічними предметами з книг. Тут і каблучка Волдеморта, і медальйон Слизерина. Тільки подивіться на це неймовірної краси любовне зілля Амортенсію, а також Фелікс Фелісис, зілля удачі, яке дарує успіх у всіх починаннях. А ще тут є навіть копія окулярів самого Гаррі Поттера. Як ж в крамниці Гаррі Поттера без колекційних фігурок? Тут є фігурки Funko Pop з Герміоною, Роном Візлі, Локхартом, Гаррі Поттером і навіть делюкс фігурки з Роном Візлі та машиною, а також Гегрідом. А тепер до найчарівнішого – чарівні палички. Тут їх просто неймовірно багато. Є палички, надруковані на три де принтері, а також і палички героїв Гаррі Поттера, Дамблдора, Луни Лавгуд, Пожирача смерті та навіть Северуса Снейпа. Також є ось такі маленькі палички в коробочках з написами про те, з чого вони зроблені. Я відчула себе ніби в крамниці Олівандра, де обираю свою першу чарівну паличку. Чесно кажучи, навіть шкодую, що не придбала одну з них. І, звісно ж, безліч тематичних прикрас – підвіски, каблучки, справжня магія в деталях. Тож діліться в коментарях, що вам сподобалось найбільше та ви би хотіли придбати з цієї крамнички собі.